Отак. Грали ми цей телевізор сьогодні цілий день, як мавпа газету, да, і прийшов час же ж його розібрати і показати вам, що ж все-таки ховається в плазмі. Я думаю, що вам всім цікаво, так як і нам. Хоча ми частково знаємо, що там. Цікаво вам? Я думаю, да. Давайте дивитися, давайте. Погнали. Шуруповерта в нас немає, так як ніхто нам все-таки не предлагає рекламу. Ми не можемо вийти на нормальний рівень. Крутимо отверткою. А із-за того вам прийдеться довго і нудно дивитися цю всю чепуху. Як ви думаєте, що знаходиться в плазмі? Поки я буду розкручувати, а ви залишайте ваші коментарі. Що ж там може бути цікавого? Ну, дятина, правда? Може, вже пора щось предложити? Скільки можна? Ми ж вже на нормальному рівні. Ще й, блядь, не викручується. Та йомай. Що ти мені підсунув, блядь?
Та їбись воно в рот, тоді обріжеш його. Вир, попробуй його так смикнуть, він вирветься.
Вирветься?
О.
Один вирвався, один. Подліву мені підсунув. Ти включив? Все. От вам і весь порнофільм. Що ми маємо? Желізна кришка. Сука, таке желізо, що навіть до магніта погано липне. Ви розумієте, наскільки люди, блін, облінилися. Що за подстава? Ну тут більш-менш нормально. В общем, подпливай, Женьочок. Що ж ми бачимо тут? Розкажемо людям. Оце плата по типу зелена плата коштує більш-менш нормальних грошей із-за того, що на ній є мост. Не було б моста, коштувала б тридцять гривень. Оце ось побутова плата, звичайнісінька. Трансформатори оці розбираємо, достаємо мідяху, тому що мідяха що? Стоїть триста гривень, а плата стоїть двадцять гривень. І це ваші гроші. Запоминаємо цей момент. Возможно, треба перевірити трансформатори. Може, там пермалой і ще трошечки одіб'єтесь. Так, знову рубрика «Зелена плата», бачите? Оце вона. Є чотирьохсторонній чіп, вона зеленого кольору. Вона коштує дорожче, ніж звичайна побутова. Всі ці плати ми купуємо. В общем, суть питання цього телека. Радянський круче. Там хоч трохи деталюх є. Ну, в принципі, тут теж можна щось нацарювати. Гля, який шлейф на мідяху випалим, нормально получиться. Або ні. Ну, в общем, телек розібрались, хватить нам з ним носитися. Носимося сьогодні з ним цілий день, як з писаною торбою. Ну, було цікаво, став лайк. Ще дужче хочеш бачити більше відео. Підписуйся. А я чекаю ваші посилочки.